Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про державність як таку. Чесно, відео буде лайливе, тому що мене дістали державники. Як ми тільки не маніпулюємо, це про це називається відео взагалі-то. Тому що державники, там, я не знаю, юристи, пофігісти та інші балаболи, вони просто заважають працювати нормальним людям. Розумієте? Тому що у них язики довші за всіх, аналізу в них нема і навіть не передбачається. Зате вони чогось прокинулися вранці і вирішили, що вони як не політики, так державники. Народ, пісюки пишеться по-другому. Чесно я вам кажу. Отак прямо. Так що не ображайтеся. Які ви державники, які ви політики, прокиньтеся, ви працюєте язиком. Я мисленнєвої діяльності у вас навіть не спостерігаю. Чесно. Її там не те, що немає, її там не було і навіть не знайдеться. Аж настільки у нас хороші, прости мене, Господи, державники, політики. Розумієте, в чому фокус? Але ці люди думають, що коли вони ляпають язиком більше за всіх, то їм за це щось прилетить. Тобто це справа та, що наша нова еліта насправді нічим не відрізняється від старої. Чого мене так поплавило? Тому що це очевидні речі. Це все відбувається тому, що, по-перше, у нас з'являються свої політичні традиції від початку незалежності. Так, ми можемо сміливо сказати, що українська політична думка виросла з радянської номенклатури. До ворожки не ходи, це очевидна річ. Але де неочевидна річ? Неочевидна річ та, що взагалі-то нові політики вчаться в старих політиків. От так само, як Юлія Володимирівна навчилася, прости мене, Господи, у радянської номенклатури, ну, наприклад. Так само і наші нові політики, які йдуть за Юлією Володимирівною, грубо кажучи, вони нічим насправді від неї не відрізняються. От нічим. Тільки новим словесним потоком. І все. По суті, взагалі нічим. Це, так би мовити, один із аргументів, чому перепадає Сергію Стерненку. Та тому що Сергій Стерненко, окрім роботи язиком, нічим, так би мовити, не займається. Він не здатен генерувати думку. В нього його просто немає. А є ще Борислав Береза, також любитель чесати язиком. А потім мені прилітає, мол, а чого ти говориш? Ну, якщо мої пісюки говорять, чого мені не можна, ви мені поясніть.
Чому? Тому що вони чоловіки? Люди, ви впевнені, що ви думку вимірюєте якістю думок, а не тим, яка у кого піся? Ну, даруйте за пряму, за пряме слово. Це ж на голову не налазить. Просто-напросто. Я знаю, що у нас інтелект вимірюється тим, яка у кого піся. Да. Я це чудово розумію. Тільки це не інтелектуальна потуга зовсім. Ні дня, ні разу. І ще більше мене вибішує те, що прикриваючись державницькими мотивами, які ми слова вивчили, Бог ти мій! Які ми слова вивчили, ви б значення відкрили. Розумієте? Державники ви мої. Тому що, прикриваючись державним інтересом, ми цементуємо нашу владу, що ще більший злочин. Розумієте? Якщо кінь здох, треба з нього злізти. От Володимир Зеленський – це той кінь, який здох. Притом давно здох. Він як політик загалом то й не народжувався. Але тим не менше. І ви мені пропонуєте цього коня, який здох, щоб я з ним носилася. Ну, не тільки я, взагалі-то всі громадяни України. Дуже по-державницьки. Чесно, я як почула одну чудову думку, мене ж поплавило. Ну, тобто як? Ви, люди, коли маніпулюєте, маніпулюйте грамотно. Тому що ваші маніпуляції, вони сильно дешеві. Розумієте? Сильно дешеві, сильно недалекі і сильно недолугі. Державники називаються, тавра нема де ставити на кожному першому навіть, не те, що другому. Державниками вони себе уявляють. Якщо нам справді потрібна держава як система, а тому що держава – це система, а не вміння чесати язиком. Значить, нам потрібна людина, яка, ну, як мінімум, розбирається в цій системі. Да? Ми що робимо? Ми знову ж таки, ми йдемо за хайпом і за піаром. О, немає слів, одні вислови. Чесно. Замість того, щоб слухати людей, які розбираються в системі, або принаймні хочуть розібратися в системі, яких цікавить питання, а чого в нас не працює державна система, а що з нею не так? Ну, а ті самі журналісти-розслідувачі і так кричать завжди, що в нас не так, це тотальна корупція. Це тотальний шкурняк, розумієте? Це очевидні речі, і схематоз, до речі.
Оце все у нас висить. Тобто це як ракова пухлина на організмі держави. З нею треба боротися. З узурпацією влади треба боротися. Що за квола недолуга думка, що не можна міняти владу під час війни? Тим більше, що по факту ми вже один раз владу поміняли під час війни. Ну, Володимир Зеленський якось же ж обрався президентом. Взагалі-то Петро Порошенко також міг би впертися в стільчик і сказати: війна, нельзя. Ні, можна. То чому не можна Володимиру Зеленському? Тому що бобо, чесно, це не можна толерувати. Це якраз антидержавницька позиція. Коли ви вважаєте, що держава – це влада. Люди, держава – це я, так би мовити, фраза Людовіка чотирнадцятого, вона трішки застаріла в двадцять першому столітті. Ніхто не думає про це. Що ця чудова думка трішки віє нафталіном. Володимир Зеленський у нас не держава. Він, так би мовити, представник держави. Якщо цей державний представник не справляється на міжнародній арені, значить він іде к бісовій матері. Заради держави. Тому що виживаємость самої системи, вона дорожча за окрему посаду, там, я навіть не знаю, навіть не те, що президента, вона важливіша навіть за там, структуру парламенту, ну як не саму структуру, а те, які там партії, в якій кількості будуть сидіти. Вони представники народу, їх треба також міняти. Тому що у нас одна із проблем держави – це повний застій у владі. Якщо влада застоюється і цементується, вони і далі будуть робити одні й ті самі помилки. Це очевидні речі, державники, щоб я тут не лаялася. Не плутайте, будь ласка, державу з окремою особистістю. Це просто, я не знаю, це середньовічна думка, яка подається як вершина, так би мовити, думки. Це на голову не налазить. Просто-напросто. Держава має функціонувати. У нас проблеми у війську. Просто неймовірні. Ось це важливо. Ні, ми поміж, так би мовити, виживанням держави, тобто налагодженням безпосередньо військової, так би мовити, допомоги, ну, тому що держава не працює, ну, тобто вам два скандали з мінами замало, да? Треба ще третього підождати, а може щось там вийде. Які ви у мене цікаві, чесне слово.
Ну не справляється наша держава із забезпеченням війська, навіть на мінімальному рівні. Я вже мовчу про те, що функції держави, особливо зараз, входить, так би мовити, вибивання допомоги з наших міжнародних партнерів. Розумієте? А вже зрозуміло, що Володимиру Зеленському ніхто грошей не дасть. Тому що він у нас любить розбазарювати гроші, в тому числі міжнародну допомогу. Він схематознічає. Він не розуміє, що це перевіряється на раз-два. Я ще раз кажу, на вулиці двадцять перше століття. Тобто у нас в державі, конкретно в державному механізмі, повно критичних проблем, ні, ми все одно вибираємо президента. Молодець, вірним шляхом ідете, товариші. Комунізм за вами плаче просто-напросто. Це що таке? І це все ж заливається, так би мовити, на український Ютуб, так би мовити, на блакитному оці, оце все розказується. Клас взагалі, класна позиція, дуже державницька. Ще раз кажу, не плутайте державу з окремими персонами. Державному організму має бути цілком і повністю начхати на кожного окремого із нас. Яку посаду в державі він би не займав. А тим, хто вам кажуть, що вони державники, просто шліть к бісовій матері. Дістали балаболи, чесне слово. Чоловік має народити ідею. Якщо ідеї в його голові немає, нехай іде на фабрику, попрацює трішки руками. Бо головою він явно працювати не вміє. І це моя, так би мовити, критична претензія до українського Ютубу, тому що це наше толерування, оце слово не скажи, а ти ж не покритикуй. Це все призводить до того, що ми, так би мовити, маючи певні помилки в державній системі, ми з ними нічого не робимо. У мене таке відчуття, що, знаєте, ми думаємо, що воно саме розсосеться. Воно не розсосеться. Вам для цього треба просто взяти, закатати рукава і працювати. Так, переважно головою. Політики працюють головою, але вони працюють. Вони не сидять в кабінетах своїх і не чухають собі ніякі місця. Розумієте? Плюс у політика має бути відповідальність. Бажано вроджена, хоча, так би мовити, безпосередню відповідальність за дії при владі, вона, звісно, має передбачатися законом і закон має виконуватися, звісно. Але якщо ви висуваєте на політичні посади аморальних людей, ну потім не дивуйтеся. Чесно, у мене це, звісно, трішки спічно мене порвало, чесно. Коли державництво ми прикриваємо, так би мовити, повну невизначеність, абсолютну.
Я вже мовчу про те, що це маніпуляція, ну це просто на голову не налазить. І все це у нас подається під патріотизмом. Люди вами в інформаційному полі переважно маніпулюють. Маніпулюють дрібно, маніпулюють, знаєте, навіть, знаєте, як ото називається, дурне діло не хитре. Це тому, що цим маніпуляторам бракує елементарної хитрості трішки. Ну немає в них мозку від природи, ну що я зроблю. Ну нема. І вони вам маніпулюють, так би мовити, на перших емоційних хвилях. Чому у нас оцей хайп виріс? І, так би мовити, став типу дуже крутим. Та тому що це, так би мовити, перша емоційна хвиля. А знаєте, хайп це як е, хвилі такі, знаєте, морські. Тобто, я не маю на увазі велику хвилю, а таку дрібненьку ряб. Тобто це якраз оці хвилі, ви за ними не вгонитесь взагалі-то. А якщо вгонитеся, то ви придурок, чесно. Значить, ви такий придурок. Вам так робити нічого в цьому, в цьому житті, що я навіть не знаю. Ну, тому що політик, він має думати стратегічно. Політик, він, так би мовити, осідлає велику хвилю. А оця ряб його просто не цікавить. Якщо наші, прости в мене, Господи, політики бігають за дрібними хвильками, хтось там щось десь почув, переказують вам останні чутки, то вони просто йдуть в утіль, щоб я тут не лаялася, розумієте? Притом всі йдуть. На яких би вони посадах не були, до яких би посад вони не дійшли. Тому що у нас, так би мовити, таке відчуття, що глупство передається повітряно-крапельним шляхом. Розумієте? Ну, все просто тому, що глупа ідея, вона легко сприймається. Ну, як бавовна, знаєте, вона легко сприймається. Для того, щоб вам хайпанути на бавовні, вам мисленнєвих здібностей взагалі не треба. Вони там і не передбачаються в цій задачі. Розумієте? І це все видає маніпулятора політичного. Куди мені його засунуть? Я ще маю його якось враховувати. Та не пішов би він далекими шляхами, далекими лісами і подалі від моїх очей. Просто-напросто. Щоб я просто не виводилася в ефірі ну, оцих всіх кадрів, бо їх і було багато, чесно.
Їх сильно багато, і вони всі маніпулятори, як один. Вони всі хочуть в тепленьке крісло, як один. Тільки вони не хочуть відповідати за тепленьке крісло. От якби вони знали, що коли вони сядуть в тепленьке крісло, їм відразу пред'являть, спочатку пред'являть, що вони мають зробити, а коли вони, звісно, такі хайпомани не справляться, то пред'являть уже по другому ракурсу, аж до Кримінального кодексу. Там вже розберуться люди: економічний злочин, політичний злочин, кримінальний злочин, хто до чого доріс. Ну, тобто має працювати державна система, але державництво – це не базікання пустопорожнє на камеру. Це, так би мовити, реальна праця. А у нас це поки що заміщується хайпом, і ви потім не дивуйтеся, так би мовити, тому, що замість Володимира Зеленського люди оберуть ще якогось хайпомана. Тому що у нас, знову ж таки, піар важливіший за конкретне бачення. Тим більше, що конкретне бачення треба довести, а глупу думку доводити не треба. Ось в чому фокус. Добре, народ, я, так би мовити, перериваюся. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, папа, бо я розійшлася не на шутку. Па!